Казкова вікторина. Навколо світу. Де знаходиться Ейфелева вежа? В Японії, у Франції, в Італії. Правильно, у Франції. Ейфелева вежа – це одна з найвідоміших пам'яток Парижа, яка стала символом Франції. Який океан найбільший? Атлантичний, Індійський, Тихий. Правильно, Тихий. Тихий океан такий великий, що в ньому можуть уміститися всі континенти. Яка країна відома своїми пірамідами? Єгипет, Німеччина, Канада. Правильно, Єгипет. У Єгипті є піраміди, яким понад чотири тисячі років. Вони були могилами для фараонів. Що таке пустеля? Місце, де багато води. Місце, де ростуть джунглі. Дуже сухе місце з піском. Правильно, дуже сухе місце з піском. У пустелі майже немає дощу, але там все одно живуть тварини, наприклад, верблюди. Яка тварина мешкає на північному полюсі? Бегемот, білий ведмідь, зебра. Правильно, білий ведмідь. Білі ведмеді вміють плавати багато кілометрів і мають шубку, яка тримає тепло навіть на морозі. Що їдять у Франції? Спагетті, багети та круасани, піцу. Правильно, багети та круасани. Франція відома своєю смачною випічкою, зокрема багетами, круасанами та різноманітними сирами. Де живуть пінгвіни? В Африці, в Австралії, на Південному полюсі. Правильно, на Південному полюсі. Пінгвіни живуть в холодних регіонах, зокрема на Південному полюсі та в інших частинах Антарктиди. Що таке материк? Великий шмат суші, висока гора, глибоке озеро.
Правильно, великий шмат суші. Де росте багато пальм і тепло цілий рік? У тундрі, у тропіках, у горах. Правильно, у тропіках. У тропіках завжди літо. Там ростуть банани, ананаси і живуть папуги. В якій країні знаходиться велика відома стіна? В Китаї, в Індії, в Японії. Правильно, в Китаї. Велика китайська стіна – одна з найбільших споруд, яку побудували для захисту країну від ворогів. Що таке острів? Гора на морі, суша, навколо якої вода, замок у місті. Правильно, суша, навколо якої вода. Острови бувають великі, як Японія, або маленькі, де росте лише одна пальма. Яку тварину можна побачити тільки в Австралії? Лев, коала, панда. Правильно, коала. Коали живуть тільки в Австралії і сплять до двадцяти годин на добу. Куди впадає річка? У пісок, у хмари, у море або океан? Правильно, у море або океан. Річки наче дороги з води, які несуть воду з гір до морів чи океанів. В якому океані можна знайти коралові рифи? Атлантичний океан, Тихий океан, Північний Льодовитий океан. Правильно, Тихий океан. У Тихому океані знаходяться найбільші і найкрасивіші коралові рифи, наприклад, Великий бар'єрний риф в Австралії. Яка найбільша пустеля у світі? Сахара, Карпати, Ніл.
Правильно, Сахара. Пустеля Сахара така велика, що її видно з космосу. Яка країна відома суші та пандами? Японія, Китай, Індія. Правильно, Китай. У Китаї живуть великі панди. Вони їдять майже тільки бамбук і сплять по десять годин. Яка країна відома своїми водоспадами Ніагара? С Ш А та Канада, Бразилія, Норвегія. Правильно, С Ш А та Канада. Водоспади Ніагара – одні з найвідоміших і найкрасивіших у світі. Вони знаходяться на кордоні між С Ш А і Канадою. В якому місті знаходиться знаменита Статуя Свободи? Лондон, Париж, Нью-Йорк. Правильно, Нью-Йорк. Статуя Свободи була подарована Францією Сполученим Штатам у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році як символ дружби між двома країнами. Де живе багато-багато кенгуру? Європа, Австралія, Африка. Правильно, Австралія. У Австралії кенгуру стрибають по степах і можуть рухатися швидше, ніж велосипед. Що найбільше на землі? Суша чи вода? Правильно, вода. Води на нашій планеті більше, ніж суші. Аж сімсот відсотків. Тому Землю ще називають блакитною планетою. В якому місті знаходиться знаменитий Колізей? Париж, Лондон, Рим. Правильно, Рим. Колізей у Римі є одним з найбільших амфітеатрів, що досі збереглися, і був використаний для гладіаторських боїв та інших розваг у стародавньому Римі. Що вище? Ейфелева вежа чи телевежа в Києві?
Правильно, телевежа в Києві. Висота телевежі в Києві триста вісімдесят п'ять метрів, а Ейфелева вежа в Парижі триста тридцять метрів. Яке море найсолоніше? Чорне, Каспійське, Мертве. Правильно, Мертве море. У Мертвому морі вода така солона, що люди не тонуть, вони тримаються на воді, наче човники. Яка країна має форму чобітка? Італія, Франція, Бразилія. Правильно, Італія. Якщо подивитися на карту, Італія справді схожа на чобіток, тому її легко впізнати. Яка річка найдовша у світі? Дніпро, Ніл, Дунай. Правильно, Ніл. Річка Ніл тече через багато країн Африки, а в давнину по ній плавали човни з фараонами. Як називається найвища гора у світі? Говерла, Еверест, Айпетрі. Правильно, Еверест. Гора Еверест така висока, що на її вершині повітря дуже рідке. Там важко дихати. Що з цього не є частиною сіми чудес світу? Колізей, Мачу-Пікчу, Велика Китайська стіна. Правильно, Мачу-Пікчу. Мачу-Пікчу – це місто цивілізації інків Перу, яке стало частиною списку нових чудес світу у дві тисячі сьомому році. Де знаходиться Тадж-Махал? В Індії, в Китаї, в Мексиці. Правильно, в Індії. Вітаємо! Ти чудово впорався!